Це програма «Ваша свобода». Я, Інна Кузнецова, вітаю вас. Вчора Міжнародний валютний фонд затвердив програму розширеного фінансування для України. Сьогодні в рамках звіту про роботу за сто днів уряду прем'єр-міністр Арсеній Яценюк зазначив, що перші кошти в рамках е, цього фінансування, перший транш в розмірі п'ять мільярдів доларів вже надійдуть в Україну наприкінці тижня. Отримання кредиту від Міжнародного валютного фонду дозволить Україні уникнути дефолту, але водночас може призвести до значного погіршення рівня життя громадян. Такі заяви звучать як з вуст колишніх урядовців, так і від пересічних громадян. Про те, як кредит Міжнародного валютного фонду відобразиться на житті простих громадян, будемо говорити сьогодні з міністром соціальної політики України Павлом Розенком. Добрий день.
Вітаю вас. Добрий день.
От перше запитання таке, який взаємозв'язок між кредитом М В Ф і соціальними, соціальною політикою?
Ну, дивіться, кредит Міжнародного валютного фонду жодним чином, якимось чином чи негативно на соціальне становище людей вплинути не може. Негативно на стан соціального захисту населення діє в першу чергу важка економічна ситуація в Україні. Трирічна криза, Україна падає, Україна знаходиться, ну, на, ще не досягла, на жаль, дна в своєму економічному падінні. І треба розуміти, що соціальні стандарти, соціальна політика – це похідна від економіки, це похідна в економіч... від економічного розвитку, це похідна від економічного стану держави. І, вибачте, може, жорстко скажу, але ми можемо витрачати на соціальну політику рівно стільки, скільки дає нам сьогодні економіка.
Але люди якось пов'язують, чи, можливо, політики опозиційні їм, їх підштовхують до цього, люди пов'язують те, що гроші Міжнародного валютного фонду виділяються за умови підвищення тарифів, от, зменшення пенсій для деяких категорій населення. Звідки тоді ми знаємо чітко, що ці п'ять мільярдів доларів, вони підуть не на субсидії і не на соціальну політику, це швидше за все на, на борги. Так? Звідки уряд буде брати кошти на соціальні виплати?
Ну, я хочу сказати про те, що М В Ф е, дає гроші не під там, підвищення цін, не під підвищення пенсійного віку, а під реформи. І ми е, в дискусіях з Міжнародним валютним фондом теж дискутували на тему, що я, як міністр соціальної політики, доводив представництву і переговорникам з М В Ф про те, що їхня пропозиція підвищити вік до шістдесяти п'яти років, пенсійний вік, це не є реформою.
Це є просто один з заходів, який може якимось чином стабілізувати пенсійну систему, але в нашому випадку, в випадку України, це приведе лише до соціального вибуху з тяжкими наслідками в цілому для державності. Тому пакет Міжнародного валютного фонду і угода, і меморандум з Міжнародним валютним фондом – це в першу чергу реформи. І саме реформи мають дати український розвиток української економіки, і саме реформи, а не кошти Міжнародного валютного фонду, мають дати кошти для посилення соціального захисту громадян. Тому що кошти Міжнародного валютного фонду – це тимчасове явище. Сьогодні є п'ять мільярдів, ми можемо все це проїсти, як це багато робилося в історії України, але через рік, через два їх вже не буде. І, і якщо не буде розвиватися економіка, якщо не буде, то за, за рахунок чого через два-три роки платити ці соціальні видатки?
Добре, якщо, якщо, якщо говорити про...
Тому реформи.
Добре, за рахунок чого, за рахунок чого будемо платити ці соціальні видатки зараз?
За рахунок можливості української державного бюджету, за рахунок можливості української економіки. І ми говоримо про те, що да, важка ситуація. Тому іншого варіанту, як проведення реформ, в тому числі і в соціальній сфері, немає.
Бюджет, бюджет має кошти для якої кількості громадян, які потребуватимуть субсидій внаслідок підвищення е, житлово-комунальних послуг?
Перше, всі соціальні програми, які зафіксовані в бюджеті, вони будуть виконані в повному обсязі, в тому числі і підвищення мінімальних соціальних стандартів на тринадцять відсотків, це мінімальних зарплати, пенсії, яке заплановано з грудня з п'ятнадцятого року.
Це з грудня.
Друге, додатково виділена на програму субсидій сума приблизно дванадцять з половиною мільярдів, і в цілому по року сума складає двадцять п'ять мільярдів гривень. Це рекордна в Україні, для України цифра, яка буде виділена на підтримку соціально незахищених верств населення, яка буде захищати людей від підвищення цін на комунальні послуги. Тут є дві складових підвищених. Перше, завдяки тому, що ми повністю реформуємо систему субсидій, ми її відкриваємо, і більше людей буде мати право на отримання цієї допомоги. І другий компонент, безумовно, підвищення цін на газ, як наслідок на житлово-комунальні послуги, також збільшить кількість людей. Тобто ми прогнозуємо, що біля чотирьох мільйонів українських родин буде у дві тисячі п'ятнадцятому році охоплена система субсидій, і, власне, під ці кошти, під, під ці програми виділено двадцять п'ять мільярдів гривень.
Я вже стикалася з такою цифрою, що м, субсидії потребуватиме мало не сімдесят відсотків сімей. Чи це перебільшена цифра?
Е, Я хочу вам сказати, що субсидії отримують всі, хто їх буде потребуватиме. Ми не обмежуємо себе цифрами чотири мільйони сімей чи десять мільйонів сімей. Повірте, якщо ми побачимо, що кількість сімей зростатиме і потребуватиметься більше коштів на програму субсидій, ми знайдемо відповідні кошти і внесемо зміни до державного бюджету, і додаткові кошти будуть знайдені. Саме головне в цей непростий час дати ефективний механізм для захисту людей від в цей непростий соціальний час, в час реформування системи нафтогазового комплексу.
чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири. Ви можете телефонувати і ставити свої запитання міністру соціальної політики Павлу Розенку про те, як нараховуватимуться субсидії, взагалі за питання соціальної політики. А ми маємо запитання в мережі Google плюс. От люди питають, як розрахована соціальна допомога субсидіями, з яких міркувань виділено двадцять чотири мільярди гривень на субсидії по оплаті за газ, електрику, і коли прийдуть поштою нові заяви і декларації. І що декларувати громадянам, якщо офіційної роботи немає, заробітки тимчасові?
Е, перше, розрахунок безумовно умовний. Це приблизний розрахунок родин, які матимуть право на таку допомогу. Ми сьогодні маємо один мільйон родин, які сьогодні в нинішній системі субсидій отримують відповідну соціальну допомогу. Ми прогнозуємо, що ця цифра, ну, щонайменше втричі зросте. Ми до цього готові. І, власне, реформування системи субсидій була зроблена для того, щоб якомога більше людей могли отримати цю необхідну від держави допомогу. Допомога і, власне, нова система субсидій почне працювати реально з травня місяця. І це пов'язано з тим, що нам потрібно, перше, довести до всіх людей можливість отримання цієї субсидії, друге, підготувати органи соціального захисту місцевих громад для оформлення цих субсидій, адже це повноваження по оформленню субсидій, це повноваження місцевих органів влади. І від того, як вони ефективно і якісно будуть працювати, буде залежати успіх цієї програми. Ми повинні з- з- змінити комп'ютерну програму нарахування субсидій, дуже багато технічних моментів. Механізм буде такий. В квітні місяці всі споживачі послуг отримують від надавачів послуг, від підприємств ЖЕКів, теплокомуненерго додому з бланк декларації і бланк заяви на отримання субсидій.
Добре, якщо, скажімо, ви і я не потребуємо субсидій, навіщо нам надсилати?
Ми кажемо, держава, про те, що ви маєте таку можливість. Ми маємо проінформувати всіх. Нам самим з вами вирішувати, чи будемо ми використовувати таку, таку можливість, чи не будемо. Але проінформувати ми повинні кожного, я вважаю. Це правильне було рішення, що кожен споживач отримає таку декларацію, спокійно заповнить, і з травня місяця ця система субсидій може вже запрацювати. Для того не треба буде ходити. Назад запакували в конверт, відіслали на адресу управління соціального захисту району, міста, селища і так далі. І, власне, в автоматичному режимі буде нараховуватися відповідна субсидія.
Якщо, наприклад, є непрацездат... непрацюючі громадяни, це нереально отримати.
Сьогодні так, нереально. Тому що, тому що сьогодні для того, щоб отримати е, субсидію непрацюючому громадянину, йому обов'язково треба перебувати на обліку в центрі зайнятості і привести, принести довідку з центру зайнятості, що він там стоїть на обліку.
А потім?
Але не всі непрацюючі у нас сьогодні стоять на обліку. І тому на обліку у нас сьогодні, ну, умовно, там п'ятсот тисяч е, е, сьогодні от приблизно людей стоять на обліку, а всього у нас безробітних десь за різними методологіями мільйон дев'ятсот. Вот вам і те.
Тобто таким чином ви їх ще змусите ставати на облік.
Ні, це нинішня система. В новій системі субсидій всі от такі критерії штучні зняти. Сьогодні один критерій – не безробітний чи робітний ти, працюєш чи не працюєш, а один критерій – дохід людини. Або ти маєш дохід, або ти не маєш доходу. Рахуємо доходи, як в цьому цивілізованому світі, родини за дванадцять місяців, вписуємо відповідну декларацію, надсилаємо в управління соцзахисту, управління соцзахисту на підставі цих даних розраховує твою субсидію.
Маємо запитання. Добрий день.
Хорошо.
Добрий день. Говоріть, будь ласка.
Это с Харькова, Мелешкина Татьяна Николаевна. У меня вопрос. На каком основании с моей пенсии, если я работающий пенсионер, будут э, выч- вычислять пятнадцать процентов и плюс еще зарплаты вычисляют налоги? Это что, я должна бюджет вам пополнять или как? Вот соцминистру. Мне вот этот вопрос интересует.
Я вам скажу на основанні того, що Пенсійний фонд України внаслідок діяльності всіх попередніх урядів сьогодні є банкротом. І сьогодні Пенсійний фонд України не може виплачувати пенсії всім і в повному обсязі. Для того, щоб навіть в мінімальних, мізерних сумах цих, які отримують наші пенсіонери, в повному обсязі виплачувати пенсії, Пенсійному фонду не вистачає вже сьогодні вісімдесят мільярдів гривень. вісімдесят мільярдів, щоб вистачати грошей. Плюс, якщо ви не помітили, то в Україні триває війна. І вибачте, подобається це комусь чи не подобається, але дев'яносто мільярдів гривень. Це втричі більше, ніж в минулих роках, ми вимушені сьогодні виділяти на оборону держави. Тому так, вибачте, Така ситуація, страждають сьогодні всі. Ця, цей захід не є приємним, цей захід є болісним для більшості, але цей захід є тимчасовим, і сьогодні ну, прийнято рішення, що він буде тривати, ну, до кінця цього року, а далі сподіваємося, що економічна ситуація в Україні покращиться, і ми, нам не доведеться продовжувати його на дві тисячі шістнадцятий рік.
Зрозум... Візьмемо ще одне запитання. Говоріть, будь ласка.
Алло?
Говоріть, будь ласка.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Я телефоную вам з Полтави. Скажіть, будь ласка, от зарплату ж начисляють, дають справку мені не те, що я на руки получаю, а получається, оту грязну усю дають зарплату.
Ну так, а
Правильно чи ні? І тоді ж получається, що я субсидії, субсидія мені не положена.
Е, є питання, значить, справді, це по оформленню субсидій.
е, пані запитувала, що субсидія їй...
Правильно, правильно, правильно. Я про що я кажу, сьогодні існував справді не, не, неправильний, несправедливий механізм, коли субсидія розраховувалася із нарахованої заробітної плати. Не тої людини, яка на руки отримувала на п'ятнадцять відсотків менше, на, на дев'ятнадцять відсотків менше, а із нарахованої. Тобто відомість у вас стоїть дві тисячі гривень, а ви отримували реально на руки за мінусом податку на доходи фізичних осіб плюс соціальні фонди, це ви отримали там тисячу шістсот. А субсидія розраховувалась на дві тисячі гривень.
Тепер це зміниться.
Тому тепер це зміниться, і сьогодні при нарахуванні субсидій буде враховуватися лише чиста заробітна плата, яка видана людині на руки. І це принципова зміна, і це принципова революція, в тому числі при нарахуванні субсидій.
Це важливо. Це, це дуже важливо. До речі, от українці знову очікують ще й росту цін на комунальні послуги. І Аліна Швидко та Олександра Полоскова дізнавалася, як у Києві живеться тим, хто сподівається на отримання субсидій.
Пані Олена – киянка. Квитанції, які надходили останнім часом, дали можливість відчути, як це жити із новими тарифами.
Дело в том, что м, э, у меня в квартире прописано младший сын и двое внуков маленьких. И э, в свое время у нас не было ни счетчика с горячей воды, ни счетчика холодной воды, и мы платили очень большие суммы.
Лічильники в її сім'ї встановили, та ціни продовжували зростати, і ситуації це не покращило. Тож про оформлення субсидій жінка задумалась вже торік.
Как быть? Когда начислили нам первый раз, мы получили в ноябре две тысячи четырнадцатого года ну, эту, эти вот квитанции, ну, всем стало плохо, потому что только за отопление было пятьсот гривен. Только за отопление.
За новими умовами пані Олена зможе оформити субсидії лише з травня, а чергове підвищення буде значно раніше. В управлінні праці та соціального захисту кажуть, що готові до напливу людей у зв'язку з новими тарифами, але поки такого не спостерігається.
Великого пожвавлення на сьогодні немає звернень, але це можна пояснювати тим, що Підвищення тарифів буде із наступного місяця, і коли люди вже отримують платіжки з новими тарифами, з підвищеною платою за комунальні послуги, тоді вже, як правило, у нас йде пожвавлення.
Поки що люди лише думають, чи зможуть подаватись на субсидії. У зв'язку із ситуацією в Україні цікавитись цим питанням стали різні верстви населення.
Ну, цей сюжет – свідчення того, що людям треба багато роз'яснювати.
Да, багато роз'яснити, і я переконаний, що ця родина мала всі підстави отримати субсидію не в травні п'ятнадцятого року, а ще в листопаді чотирнадцятого року. Це треба було робити. Да, були правила важкі, але я переконаний, що в листопаді чотирнадцятого року треба йти. Але сьогодні, да, є величезна недовіра, безумовно, до системи субсидій. Люди, ну, вважають її важкою, несправедливою і так далі. І тому реформа системи субсидій якраз і е, повинна сприяти тому, щоб ця система стала відкритою, простою для оформлення будь-якої людини. І ще відразу хочу сказати про те, що не треба чекати травня. Всі, хто сьогодні не може платити, ідіть сьогодні, оформляйте субсидії. Да, по старій системі, да, це займе трошки більше часу, але сьогодні можна оформити субсидії в будь-якому управлінні соцзахисту по всій території України. І саме головне, що при формуванні нових тарифів, при вступі нової системи субсидій не треба буде заново переоформляти. Той мільйон сімей, мільйон сто тисяч сімей, які сьогодні отримують субсидії, їм субсидія буде перерахована автоматично. Не треба буде ще раз ходити, не треба ще раз буде подавати заяви. Ми це зробимо в травні місяці автоматично. Тому, знов-таки кажу, не треба відсувати ну, процес подачі субсидії на травень, це можна і потрібно робити сьогодні.
Це, це зрозуміло. Запитання від Семена Лобанова з соціальних мереж. Які соціальні гарантії мають українські жителі Донбасу? Яка перспектива соціальної підтримки держави тих районів, які розрушені?
Ну, є проблема перша. На території, яка контролюється українська влада, безумовно, виплачуються всі заробітні плати, всі пенсії, всі соціальні допомоги, там будуть працювати система субсидій, там працює вся система соціального захисту. На території, яка не контролюється українською владою, на жаль, ситуація катастрофічна. Не з нашої вини, але ми не можемо туди доставити пенсію. Ми не можемо доставити туди соціальну допомогу. Там не працюють філії українських банків, казначейська система, там не працюють соціальні працівники чи органи пенсійного фонду.
Це зрозуміло, про це багато, про це вже багато говорили, але треба щось робити.
Да. Але знов таки кажу, ми сьогодні створюємо можливість для того, щоб українці звідти, переїхавши на територію України, могли в повному обсязі, я назву лише одну цифру, із одного мільйону приблизно двохсот тисяч пенсіонерів, які зареєстровані були на тій території, вісімсот п'ятдесят тисяч уже пенсіонерів отримують пенсії на території контрольованої української влади.
вісімсот тисяч.
Тобто три четвертих українських пенсіонерів, які, ну, попали в таку критичну ситуацію, уряд їм забезпечив виплату пенсії, вони щомісяця отримують свою пенсію на території української влади.
Практично вже немає часу. Будемо чекати, як будуть отримувати люди листи на субсидії. Будемо сподіватися, що всі матимуть можливість отримати ці субсидії, оформити їх швидко. Будемо запрошувати вас для роз'яснення. А це була програма «Ваша свобода». Її гостем сьогодні був Павло Розенко, міністр соціальної політики. Провела програму Інна Кузнецова. На все добре.